Вагітність в час війни в Україні реєструють спад народжуваності. Так, за даними електронної системи здоров'я, за час війни завагітніли понад 69 тисяч жінок, тоді як торік було понад 146 тисяч, вдвічі більше за такий період. Водночас клініки штучного запліднення кажуть про збільшення кількості тих, хто приходить до них по дитину, і пропонують безкоштовні ЕКЗ-програми для військових. Нині щоп'ята пара в Україні не може завагітніти самостійно. Про особисту війну, яку ведуть тисячі жінок в Україні за народження дитини, попри війну реальну. Дуже відверта історія в родині військового. Далі в ТСН.
Подружжю Лугиних з Вінниці нині 7 років. З цієї нагоди фотосесія. Почалось все з того, що він, курсант військового вишу, прийшов до неї, юної перукарки, стригтись. І вже за пару місяців вона переїхала жити до нього в гуртожиток. Вона вже сьомий рік переїжджає за ним з міста у місто, чекала із зони ООС і переживає щоразу, як не виходить на зв'язок. Проте сім'я визнає, найбільшим випробуванням у них став страшний для родини, яка мріє про дітей, діагноз.
Почали говорити про діагноз безпліддя. Я коли дивлюсь в його очі, коли він говорить про дітей, самі розумієте, то, звісно, ну, мене мучає біль.
6 грудня у День ЗСУ, за пару місяців до повномасштабної війни, у них трапилось диво – позитивний тест на природню вагітність.
Ми завжди надіялись, що все вийде. От і дружина показала позитивний тест.
Я дізналася, не могла повірити. Я дуже плакала.
Вони уже вибирали імена, аж раптом у лютому Олена з болями внизу живота потрапляє в лікарню.
І ми втратили, дуже боляче було. Чоловіка очі досі пам'ятаю.
Ну, все рухнуло, і тим більше це вже було там через 6 років цих всіх випробувань.
Від медиків вони чують єдиний варіант стати батьками – штучне запліднення. На дороговартісну процедуру родина починає відкладати, але 24 лютого усе змінило.
Була єдина вагітність, це моя сама перша єдина вагітність за життя. Він про війну думав, бо він зібрав речі, поголився, поцілував мене і поїхав.
Свою мрію про дитину родина Лугиних тоді відклала.
Я розуміла, що в нього відповідальна робота, що я не можу думати лише про себе. Я просто чекала.
В ООН прогнозують, війна додасть Україні демографічних проблем.
Хто був в зоні окупації, і переохолодження, і інші стресові фактори. У нас практично чуть не кожна п'ята пара безплідна. Мільйон випадків.
Нині лікувати безпліддя в Україні можна безкоштовно. Одну спробу штучного запліднення гарантує держава. Працюють на вибір 3 центри репродуктології в Києві, в Харкові та Івано-Франківську. Проте на державне ЕКО в Україні щороку приходить всього 200 пар.
Держава гарантує одну спробу і на 930 пар на рік є бюджетне фінансування. Але, на жаль, ми маємо таку проблему з регіонів. Регіони не направляють до нас Таку кількість жінок. У 2020 році до міністерства було направлено 231 подружня пара, а в 2021 році 264, а в 2022 190. Чому саме в ці центри не йдуть пацієнти наші, чи вони зневірені в нашій державній медицині, чи вони, знаєте, стикаються з певними бюрократичними процедурами.
Між тим, репродуктологи запевняють, 80% пар із безпліддям можна допомогти. Спеціальних пільг для військових поки запроваджувати не будуть, адже черги на безкоштовні процедури немає ні для кого.
Спеціальних програм немає. От, але і в принципі, щоб надати допомогу, то немає ніяких перешкод.
Ми розуміємо, що народжувати у країні, де йде війна, звичайно, для людей це певний такий ризик, і вони, можливо, з обережністю ставляться. Але ми дуже підтримуємо ці сімейні пари, які, незважаючи на що, наважуються і готові до проходження цього виду терапії.
Лікарі відзначають, готувались до зниження кількості пар, охочих на штучне запліднення через війну, а отримали навпаки збільшення.
До войны было больше сомнений, ну я еще поживу, мне еще не к спеху, а сейчас хочу сейчас и не затягивать.
Ось у цій репродуктивній клініці обіцяють безкоштовно допомогти подолати безпліддя родині бійця, які втратили дитину буквально перед війною. Олена та Олексій взяли участь у розіграші трьох перших безкоштовних ЕКО для військових і серед сотні охочих рандомно виграли.
Побажати успіху в том деле, которое мы сегодня начинаем.
На першій консультації Олена розповідає про свою боротьбу за материнство і плаче.
Я попросила, щоб ми зробили паузу, бо я не могла вже лікуватися. І тут 6 грудня саме було свято. Розкажи, будь ласка.
То, что у вас сейчас есть слезы, это в конечном итоге слезы радости по поводу того, что ваша проблема будет вырешена.
Одна процедура штучного запліднення в приватній клініці коштує від 70 тисяч гривень. Для настання вагітності може знадобитись кілька. У цій клініці родині військового обіцяють навіть не одну процедуру, а всю програму аж до народження дитини.
Мы будем в режиме нон-стоп делать программы для рождения детей в таких семьях.
Олексій і Олена не приховують, відкладати своє щастя не хочуть, тому готові на всі процедури.
Погано не мріяти про дітей. Ти не маєш жити постійно для себе, і ти Знаєш, що в тебе знову ж таки там приходиш додому, тебе там буде з посмішкою твоя частинка зустрічати.
Перше, що нам дають, це батьки життя, це найкращий подарунок. А коли тобі дають подарунок, це життя твоєї дитини, <laughs> я вже кажу чоловіку про те, що наша дитина вже переможець.
Олена та Олексій кажуть, їм було непросто публічно розказати про свою проблему, але відважились заради інших родин, які роками лікують безпліддя, які зможуть за їх прикладом розпочати боротьбу за найцінніше. Обіцяють запросити ТСН і на перше УЗІ дитини, і на народження.
Дитинка не одна. Ми мріємо не про одну дитинку. І мирне небо.
Світлана Березівська, Тимофій Кощій, Вікторія Письменна, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.